Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять шість, урок двісті тридцять чотири. Тема нашого уроку – збереження енергії, ощадливе використання води і охорона повітря. Як завжди, прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що до води треба ставитися дбайливо. Вона, як і повітря, дарує вам життя. Я пригадав, що люди користуються також гарячою водою, для нагрівання якої потрібна теплова енергія. Отже, якщо ви навчитеся ощадливо ставитися до води, то зможете зберегти велику кількість теплової енергії. Дослідімо це питання разом.
Пригадаємо, що таке енергозбереження. Виконаємо завдання два. Обери правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Якщо ви правильно виконали завдання, то ви склали слово вода. Перевірте. Розгляньте малюнки. Поясни, з яких джерел отримано теплову енергію для нагрівання води. Які з цих джерел є вичерпними? А як в вашій родині використовують гарячу воду?
Люди постійно користуються гарячою водою, для нагрівання якої використовують теплову енергію. Якщо зменшити витрати гарячої води, можна зберегти теплову енергію. Не допускай, щоб гаряча вода витрачалася марно. Не мий овочі чи посуд у проточній воді. Набирай її в раковину, це дозволить витратити удвічі менше води. Поки чистиш зуби, не залишай воду ввімкненою, не використовуй більше гарячої води, ніж потрібно. Наприклад, для швидкого душу треба набагато менше води, ніж для наповнення ванни. Економити гарячу воду можна також, зменшуючи її напір та температуру. Розв'яжи енергозбережувальну задачу. Приймаючи душ, людина зазвичай витрачає десять літрів гарячої води за хвилину. Після встановлення енергозаоща-, енергоощадливого розпилювача для душу витрати гарячої води склали сім літрів за хвилину. Наскільки зменшаться витрати гарячої води, якщо приймати душ десять хвилин, використовуючи енергоощадний розпилювач? Отже, зазвичай витрачають десять літрів гарячої води за хвилину. Після того, як встановили енергоощадливий розпилювач для душу, стали витрачати за хвилину сім літрів. Наскільки скоротили витрати води? Як знайти? Наскільки сім менше, ніж десять? Так, від десяти відняти сім буде три літри. Отже, зекономили за хвилину три літри. За одну хвилину. А за десять хвилин скільки води зекономлять? Так, десять помножити на три буде тридцять літрів. Отже, наскільки зменшаться витрати гарячої води? На тридцять літрів, якщо використовувати енергоощадний розпилювач. Розв'яжіть задачу. Запишіть розв'язання. А зараз порелаксуємо з відеофрагментом «Природа – наше багатство» під композицію «Місячна соната» Людвіга ван Бетховена.
Природа дає нам чисте повітря, насичене киснем. Саме таке, яке необхідне людині. Завдяки повітрю ми живемо, тому маємо про нього дбати. Забруднення повітря – велика загроза для людства. Розгляньте світлину. Розкажіть, як забруднюється повітря? Позначте зображення явищ, пов'язаних із діяльністю людини. Не забудьте виконати творче завдання від Аї. Намалюй сучасний будинок, що живиться енергією від невичерпних джерел та використовує невелику її кількість за рахунок енергозбережування. Молодці! Я прощаюся з вами до наступного уроку.